Друзі, вітаю всіх. Як розібратися, де в нас контакти срібні, де паладій, де платина? Ну, почнемо тако із срібла. У мене є ось декілька груп контактів самих різних релюшок. Ось ми маємо ось таку релюшку із зерном. Дуже, дуже дрібненьке зерно. Ось як вам видно. Погано, погано видно трошки. Дуже дрібне зерно. До речі, це зараз найдорожчі контакти, які є. Грам 50, 53 гривні з лишнім там щось. От. Видно. Як ми можемо побачити, на їх мається таке характерне потемніння. От мені добре видно, але я не можу зловити фокус. Потемніння. Добре, я покажу ось трошки на більших. Є ось такі більші теж релюшка, контактна група. От дивіться, теж вона такого молочного кольору, це срібло. Але в нас тут, друзі, бачите, в нас срібло тут на міді, от дуже добре видно. Срібло на міді. Вони теж прийомні, але вони там в районі 14 тисяч гривень срібло на міді. Проще зробити самому, простіше. Зробити, друзі, меланж. Дуже знімається срібло, хороший буде вихід, і це буде вам не 14 тисяч, а набагато більше вийде. Це вже перевірено. Друзі, маю ось таку також такі контактні групки. Дуже бачимо, що дуже блистять, так схоже, як на паладій або платину, але найбільше блистить у нас паладій. От бачимо і тут, і з цієї сторони вони такі самі всі блискучі. Провіримо ми зараз найпростішим способом. Це в нас газова грілка. Найпростішим способом. Паладій, друзі, він просто нагріється до червоного, і коли він охолоне швидко, він знову також стане такого самого кольору. Якщо це буде інший метал, якщо це буде срібло, срібло розплавиться. Платина нагріється, вона також залишиться такою самою при охолодженні, просто в платини чуть-чуть інший колір. Але платину між паладієм можна розрізнити вже азотною кислотою. Добре, друзі, поїхали. От як ми бачимо, друзі, на ваших очах, не дивлячись на те, що він був такий гарний, блискучий, він просто-напросто контактик розплавився, він розтікся. Моментально срібло, мала температура плавлення в його, не дивлячись на те, що вони дуже ось такі гарненькі в нас. Також, друзі, як ми можемо зняти такі ось дрібні контакти, які коштують, ну, найдорожче це найдорожче срібло.
Дивіться, буквально ось таким путем, погано. Стараємося, якщо тонкі в нас це є пластиночки, ось так просто стараємося ламати. Але це потрібно робити, взяти картонну коробочку. Друзі, взяти картонну коробку, засунуть руки туди і це робить помаленьку. Тому що контактик падає, ви його навряд чи знайдете. Хіба що на якусь простиню постелите і будете це робити, він дрібний. У нас ця пластинка має зламатися. Бачите, вони двохсторонні, у нас ця пластинка. О, ось ми ламаємо. Друзі, дивіться. Опа, контактик у мене впав. Про що я вам і говорив? Бачите, одного контактика немає. Ось упав і другий, але я його спіймав. Бачите, друзі? Ось цей круглячок. Такі контакти, да, я розумію, що в їх дуже маленька вага, але такі контакти, ну, вони і коштують тоді, якщо грам назбирати, ну, там назбирати декілька грам, грам 53 гривні, там з лишнім щось. Так що такі контакти можна збирати. Але буває, тому що попадається дуже багато таких контактних груп. От подивіться, скільки тут є по два контактика двосторонні, по два, по два, по два. Є дуже такі величезні контактні групи, де, ось я знайшов контактика другого, де цих контактиків може знаходитися там до 40 штук на одній групі. Так що, друзі, якось отак. Будемо розглянемо ще, в інше відео зроблю, бо я бачу вже майже 5 хвилин відео. Я зроблю відео, де візьму контакти срібні, паладієві та платинові. І будемо їх розглянемо на кислотах. Як розрізнить паладій та платину. Тому що я можу так швидко сказати, але це я покажу. На паладії буде червоненькі, червоні виділення будуть. Воно трошки почервоніє. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримайте канал, канал новий, канал різноплановий, не тільки про радіодеталі, канал різноплановий. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Наразі всім гарного дня. Дякую за перегляд.